Кому належать думки, які Христос ніколи не говорив через Слово? Тому що думка, вона приходить, і тоді ти, ти все рівно скажеш її. Якщо вона буде весь час гложити тебе, гложити, ти її будеш висловлювати. Так само в мене, якщо в мене думки Христа, я буду говорити те, що Христос. А те, що Христос не говорив, я буду явно виставляти це на посміховисько. І казати, ну це ж дьявол, ви що, не бачите? Мені інколи кажуть, що так часто дьявол говориш, ти що, його не боїшся? Я знаю його хитрощі. Але мені не даний дух страху. А який даний, читайте в Євангелії. Як позбутися отого, що перечить Богу? Як позбутися тих думок? Яким чином? Що я можу порадити? А дуже просто. Ти почути маєш Слово Господнє. Ти маєш почути Євангеліє. Ти маєш почути, як вийти з того чи іншого становища. Тому що на кожне, чуєш, на кожне твоє зло, яке прийшло в твоє життя, чи яке ти несеш, є слово, яке розрушить це зло вщент. І буде те, що Христос сказав. Словом своїм я вас очистив. Мені це подобається, справді. Знаєш, твоє мислення має справді відповідати тому, що говорить Христос. Ти, напевно, не проти того, що говорить Христос, правда? Ну, тоді твоє мислення має відповідати тому, що говорить Христос. А як по-іншому? Якщо ти кажеш, що ти віриш в Христа, то ти довіряй тому, що Він говорить. Тому твоє оце несприйняття вчення, істинного вчення Ісуса Христа і приводить до того, що ти не можеш отримати те, що в благодаті, те, що взагалі-то закладено в кожного з нас. Не можеш прийняти цих дарів, які дані, не можеш прийняти тої сили, яка знову ж нам дарована чи в Дусі Святому. Ти не можеш прийняти, що ти маєш владу. Це складно взагалі-то. Ну, справді, подумати, як інколи кажуть, що ти, ти, ти можеш зцілити. Ні, я не можу, ну той, хто в мені. Але той, що в мені сказав, я буду робити це з тобою.